Яке мені взуття тоді купити?
Що я вам рекомендую? По-перше, це таке взуття, яке максимально буде пристосовуватися під вашу стопу. Е, шкіряне, то це м'яка-м'яка шкіра має бути або замша. Е, якщо це кросівки, краще тканьові брати кросівки, не шкіряні, бо вони все ж таки м'якіші і в них менше тут є швів. Шви також впливають, ну тут уже є запалення, тут уже вийшов, ну, суставна сумочка, суставчик уже порушений. Ваше ще навантаження від того, як ви ходите, і ще й зверху взуття, і у вас може з'являтися така пульсуюча біль або тянуча біль. Не треба прибрати всі фактори, які провокують вас це. Ви вже зрозуміли, да, для себе, що до чого, тому е, не можна просто там казати, що у вашої мами може бути вальгусна деформація, ще й сильніше може бути, але вона її може не турбувати. А, немає так...
Вона її не турбує.
Да, а знаєте що? А, немає такого навантаження.
Угу.
Не так багато ходить. Б, хіба у мами є шкіряні такі кросівки?
Угу.
В неї зазвичай там тапочки.
Тапочки.
Ви розумієте, так?
Да.
Угу.